Ну що ж, отак коротко покажу вам, як підросли наші качечки і гусочки. Вже зовсім не маленькі сидять. Ось такі перші наші ранні. Що цікаво, ви питаєте, а чому гусенята не під гускою? Тому що гуска ще сідати категорично відмовилася на яйця, які нанесли, але їх вже багацько було. Ну, так сталося, що сіло у нас дві качки. Качка одна захворіла, друга вирішила, що вже досить, і встала. Ситуацію врятували квочки. Сиділо дві квочки, які трішки нам врятували цих качечок і врятували наших гусочок. Наразі в нас є ще каченятка малі пусінькі. І знову ж таки на них сидить квочка. А зараз вони підросли у нас трішки. У нас є отакі ящики великі. Ось один ящик, один з них найбільший. Туди ми ставимо лампу отаку. Можна також ставити лампочку в цьому ящику. І знизу вона буде підігрівати низ, щоб їм не було холодно. Сінце. Також купуємо ми їм старт для початку. І отакі наші будуть качі. Ми купили старт, дворик, корми для тварин. двісті сорок гривень. Зараз все маленький мішок. Великий буде стартувати від п'ятсот двадцять гривень. Тут, принаймні, в нас, в нашому районі. Ось наші курки, шипуни. Селезня ми маємо ось один, а ось красунчик другий. Правда, був ще один красунчик. Та трошки Тетяна, тобто я, махнула сокирою не на того. Тут же ж наша квочка-рятівниця, яка досижує, вже досиділа качачі яєчка.
Ось ми якраз оце все. Та не бушуйте. Ось ми якраз покажемо вам. От тут такі сидять лапатусики. Так. Тут у нас отакі качі маленькі. Будуть ранні, такі гарненькі. Курочка молодець, квочечка. Спокійна, така гарна. Молодчинка. Врятувала трішечки нам качечок. Це зараз ці качечки трішки підросли, і от такі гарнесенькі. Два білих, а два таких вже сіренькі. Так коротко про наш пташиний двір. А це, до речі, писала одному глядачеві так також, що закладали в тому році інкубатор. Десь, може, яєць було около двохсот. І осталося зовсім жменя тих курок. Щось вони в нас хворіли. Хворіли. Багато, на жаль, пропало. Але трішки є, бо таке яєчка нам потрібні. Ну, а як же ж без курки? Так що так коротко показала вам, як підросли наші качечки і гусочки маленькі, і яке у нас є, знову ж таки, невеличке поповнення.